Місцеві активісти щосуботи збираються виходити до міської ради. Хочуть, аби нічого не ремонтували, а відправляли кошти на Збройні Сили України. І чи підтримуєте таку акцію?
Скоріше так.
Чому?
Ну, в такий час, по-моєму, треба згуртувати всі сили для того, щоб побідити зовнішнього ворога, а решту можна і в мирний час відстроїти, відбудувати.
Повністю підтримую. Навіщо благоустрій, якщо немає ніякої допомоги для ЗСУ? Тобто, в принципі, рішення правильне, я повністю підтримую. Можливо, навіть також буду приходити.
Потрібно.
Так, підтримую.
Тому що зараз взагалі увагу не приділяють нашій армії взагалі. Наша міська влада і влада України. І я хочу, щоб якомога більше надавали допомогу нашим ЗСУ.
Від юності до першої школи, до бившої. Плітку положили. Це життєво необхідно було робити. І дерева дорогі.
Насамперед треба для Збройних сил, а потім вже робити в городі щось.
Звісно, підтримую, щоб відправляли, щоб скоріше була перемога, і щоб ми жили спокійно, і ви жили, і ми жили, щоб не було війни.
Якщо ми не будемо ремонтувати свою каналізацію, біда буде місту. Поэтому дуже неоднозначно такі акції, тому що дрони, госпіталя, все це на міській владі. Якщо у нас полетять каналізація, я не думаю, що хлопцям буде краще на фронті від цього.
Україна перебуває в стані повномасштабної війни, і якби майже всі кошти, які є, вони якби лишні, якщо їх виділяють на якийсь там ремонт, як це якби ну не нагальне питання, то, на мою думку особисто, краще їх передати саме на потребу нашим військовим ЗСУ.
Я вважаю, що це так і повинно бути. Ну, тому що зараз це на часі. А бруківка, стадіони, то все інше, то після війни.
Місцеві активісти щосуботи збираються виходити до міської ради. Хочуть, аби нічого не ремонтували, а відправляли кошти на Збройні Сили України. Як ви ставитесь до такої акції?
В якому сенсі нічого не ремонтували? Ні дороги, нічого. Те, що важливе. Ну, негативне, тому що тут живуть люди теж, і це небезпечно, це здоров'я, безпека життя.